Вітаю вас, друзі! Сьогодні розпочався новий розпродаж. Ми зараз його розглянемо. Е, так, давайте перейдемо в Store і Sales Popular. Так, він триватиме три дні, тринадцять годин. В наявності зараз є всі пропозиції. І давайте спочатку подивимось на ось цей. Так, копіюємо. Так, Sugar Melon сімсот п'ятдесят тисяч за сто десь, за сто одинадцять. В наявності ще є двісті. Так, давайте подивимось, який у нього відсоток і скільки зараз. Так, двадцять пропозицій на ринку і в нього чотири відсотки бонуси. Так, ну, продають, звісно, дешевше. Давайте подивимось на ринку, так, він все одно дешевше був. Ось ні, був десь дорожче. І максимум був, був сто дев'яносто три ер ел те. Це двадцятого мая, це, так це за сім днів. Ну, тобто ви бачите, яка. Ні, це за тридцять днів. Вибачаю, за тридцять днів така динаміка. Так, ну що, в мене таких нема коштів, але я б собі такий прикупила. Гарненький. Так, давайте подивимось наступний. Наступний у нас Сатурн. Я його десь нещодавно бачила, мабуть, в крафті був. Так, в нього триста тисяч за сорок один ер ел те. Так, скільки в нього відсоток? Щось, мабуть, два, якщо я не помиляюсь. Так, да, два. І на ринку зараз шістнадцять пропозицій за тридцять шість, тридцять вісім. Ну і от минула його сорок сім. Тобто він був дорожчий на маркеті до цього розпродажу. Це з крафтом, мабуть, і максимум був п'ятдесят. Непогано, непогано. Так, і останній. Це Sunset City. Він був в крафті колись, я його думала взяти. Так, він двадцять ер ел те. Так, подивимось, скільки в нього бонусний відсоток. Так, на ринку двадцять шість. І в нього також два відсотки бонусів і дев'яносто п'ять тисяч. На ринку він дев'ятнадцять сорок три, ой, сімнадцять сорок три, вибачаюсь. Так, ну а так він за двадцять коштує. Ну так і коштує, як на розпродажі зараз. Так, максимум доходив ось двадцять три. В мене такого немає. два відсотки я б не відмовилась. Ці в мене є ось цей і ось цей. Це колись був такий крафт, і там треба було голосувати, якщо хтось пам'ятає, і крафтити оці майнери. Тобто я б таки купила. Зараз в мене на маркеті, мені <laughs> зовсім трошки не вистачає. Зараз в мене на маркеті лежать ман-, запчастинки.
Саме на цей випадок, коли мені дуже терміново потрібні ер ел те-шки. Е, то я чекаю, ми з вами купимо цей. Так, доки у мене ще не вистачає, я хочу сказати вам щодо відносно ось цього майнера. Е, пам'ятаєте, ми його минулого разу купа-, купували на перспективу, в нього два відсотки також, і я думала його продати. Але е, в цей міні-івент він в нагородах, тут десь буде табличка, тому він дуже впав в ціні. Зараз як він, Сервіос, ми зараз на нього подивимось, ага, щоб я вам показала, тому що, ну, я його в найближчий час взагалі продавати не буду, крафтити точно не буду, він дорог. Бачите, він зараз дев'ять дванадцять. Я його купила за скільки? Я вже не пам'ятаю. Е, ну, тобто я його купувала і думала, що продам його за двадцять. Тепер в найближчий час скільки пропозицій? вісімдесят шість, то, мабуть, місяці зо два я точно його продавати не буду, тому що в нього ціна впала і впаде ще. Ось так ось. Ці всі <laughs> інвестиції, всі ці маркетингові штучки, які ми з вами, е, плануємо, вони завжди щось не так. Е, так, ну, давайте купувати. Так, продались мої детальки. В мене на рахунку дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І ми йдемо купувати той майнер. Так, заходимо. Buy. Так, підтверджуємо. Трошки пройшла міні-івент, забрала ось цього красеня. Продам його. Так, і давайте поставимо. А, гляньте, що відбувається. В мене в Item Panel, е, лежить цей майнер. В нього два відсотки, ми про це з вами знаємо. І в мене вже додалось ці два відсотки до моєї, м, моїх бонусних відсотків. Як це працює? Майнери, що мають бонусний відсоток і лежать в панелі, е, працюють вже на вашу кімнату. Тобто, якщо у вас немає коштів, щоб купити другу кімнату, е, як в мене це комірка для всіх отих чорненьких, всіх цих сіреньких, яких в дус, ну, маленький-маленький відсоток є, але вкупі вони всі дають мені, е, непоганий додаток до цього, ви можете складати їх тут. Я, е, єдине, що не можу вам сказати, чи є тут обмеження по кількості, м, тобто, е, скільки тут може бути, але м, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде всім цікаво і корисно, але багато тут точно лежати може, і ви можете свої оці чорненькі тут складати. Е, отже, давайте поставимо Це я хочу прибрати і поставлю сюди ось цей. О, тепер вони гарнюня дивляться. Так, ці я поки вмощу тут, потім кудись переставлю. Так, і що в мене? Ось такі в мене показники. Е, дякую, що подивились зі мною відео. Дякую, що купили зі мною майнер. Дякую, що ставите лайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх-всіх обіймаю.